Привіт, привіт, Луцьк, боже, скучили за вами.
Клас!
Просто кошмар вообще насправді. Таке, таке гарне місто, ну просто вообще.
Місто просто офігенне, Саш, ну не без приколів.
Що случилось?
Ти представляєш, тільки приїхав на вокзал, хочу мамі позвонити, сказати, все, я вже в Луцьку, все нормально, приїхав, все, підбігають якісь чуваки, дали копняка, я впав, скопали, забрали телефон, я, я лежав, вони убігли, прикинь?
Ну, по-моєму, ця ситуація могла случитися в любом другом городі.
В любому другому городі. А нічого, що я з саксофона говорив.
Так, ладно, все. Тут, друзі, не, не дай Боже, може ви забули, дійсно, команда перша суржикомовна отдыхає вместе. Ну, ото, кстати, ото, кстати, Олег. Олег, между прочим, працює сторожем на кладбище. На секундочку, сама опасна і неблагодарна професія.
Почекай секундочку, а чого вона неблагодарна?
Ну як, як, чого? Людина з утра до ночі працює, йому ніхто навіть спасибо не скаже.
А опасно тоді чого?
А прикинь, якщо хтось скаже. Перша суржикомовна, ми починаємо!
Ну що, друзі, в Луцьку скоро буде працювати нова поліція. Давайте подивимося, як відбувався набір в цю саму нову поліцію.
Так, Таклбері.
Є.
Маговні.
Є.
Так, Гайтавер.
Я, я...
Так, а ну впав, віджався, бігом, раз, два, раз, два, встав, бігом, кругом, кругом, військове вітання віддав, раз, два, ап. Так, шістнадцять секунд, це що, норматив чи що?
Я вообще мама Саші Гайтавера. Що происходит вообще? Хотіла знати, чи моя дитина поступила.
Він ні, вас беремо.
Друзі, ми команда з Хмельницького, і ми хотіли показати, як саме в Хмельницькому хлопці чіпляють дівчат.
Мала, я извиняюсь.
Да.
Е, я ж тут похожу, подивлюсь, повибираю, але якщо нічого не знайду, я до тебе прийду ще, хорошо?
Я ще скидку зроблю, в принципі.
Ну що, друзі, вмикаємо уяву, ви випадок під роддомом.
Светка!
Ленка!
Светка, молодец!
Привіт! Лена!
Я тебя поздравляю! Молодец! Мало поздравляю, Свет!
Мужик, ей, мужик, слухай, якщо в тебе жінка родила, треба вверх кричать, а не вниз.
А! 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 Тебе, може, родила, в мене в каналізацію впала.
Ну, а тепер давайте перенесемося на шкільну лінійку «Перший дзвоник».
Зошити і ручечки. Парти в два ряди. Перша моя вчителька
В серці назавжди.
в серці назавжди.
А тепер давайте подивимось на цю ситуацію в заміреному варіанті.
Ручечки і зошити. Парти в два ряди. Перша наша вчителька
Але ти, Зелінський, дебіл. Але ти баран! Кожен імбіцил в той школі знає ці два рядочки. Ти, дебіл, їх запомнити не міг, ти понімаєш. Антон слюні пустив, вчиться в садіку, помни ті два рядочки, ти, дебіл, забув. Ти понімаєш, ти придурочне виростеш, одружишся. Я прийду до тебе, ляжу між тобою і жінкою і нагадаю тобі ті два рядочки, понімаєш? Я вмру, а з таким дебілом, як ти, я післязавтра вмру, понімаєш? Дебіл, явлюсь тобі духом, я ти демоном явлюся, понімаєш, коли ти в холодильник вночі відкриєш і нагадаю тобі ті два рядочки, щоб ти завжди помнив, що твоя вчителька в серці назавжди.
в серці назавжди.
Ну що, друзі, на завершення вмикаємо уяву. Чоловік вперше за десять років повернувся додому тверезий.
Якісь такі нові ощущення. Не тошнить. Странно. Тут є хтось?
Тіма! Тіма, не бий! Тіма, не бий, я тебе, я тебе люблю, Дімуся, не бий, ти цар, тут Бог, я тебе дуже люблю. Не бий!
Пожалуйста! А?
І, і, я извиняюсь, а де я?
Ти придурочна, ти дома, Діма, ти тут царь Бог, ти тут самый главный, я тебе ненавижу, не бий! Ти тут, ти понимаешь, ти тут самый лучший, я тебе ну, люблю вообще.
А чого обої обдерті?
А!
Обої чого обдерті, я питаю?
Ти позавчора, гадіна, я тебе ненавижу, дуже люблю, не бий, прийшло, напилося, пальонки лізло на стіни, пообдирало всі обої, я тебе люблю, пожалуйста, не бий! Ти виніс дома, ти холодильник пробив, мікроволновку пробив, телевізор пробив, нас було четверо дітей, тепер лишилось троє, бо ти одного пробив! Не бий!
А ти хто?
Ау! Ау! Алкаш! Не бий! Я жена твоя, пятнадцать років вместе, Света, Света, цветок твоей жизни. Не бий!
п'ятнадцять років?
п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років?
п'ятнадцять.
А мені тоді скільки?
Давай посчитаем, значит, день рождения у нас было. тридцять два год тобі. тридцять два года.
тридцять два года.
тридцять два года.
тридцять два года.
Да.
Ніфіга собі на випускний побухав, ну.
Ти так і не трезвів, скотина, сніг, я тебе щас... Дякуємо, друзі. Дякую. Ви знаєте, на завершення хотіло би, хотілося б дати пораду кожному мужику, який зараз є в залі. Я думаю, якщо в когось такої ситуації не було, то обов'язково буде в житті. От коли настає вже той день, коли треба запросити свою кохану дівчину в ресторан, ви сидите один напроти іншого, свічі горять, грає така гарна романтична музика, ти дістаєш каблучку, стаєш на коліно і кажеш їй: кохана, виходь за мене. А вона там не почула, чи музика громко грала, чи ще щось. Така каже, що що? Вот. Подумайте, може Боженька вам дає другий шанс.
Отдыхаем вместе, використовувати всі шанси в своєму житті.
Дякую.